Так, всім привіт! Взяв оцих трьох каченят, що вчора вивели, у нас на дворі прямо, як бачите, зима-зима, навіть цей рік. На Новий рік, походу, <clears throat> будемо зі снігом, бо останні роки, я пам'ятаю, у нас або дощ якийсь був, або що, то цього року може навіть так і буде, якщо не повинно розтанути, тих 2 дні ще має бути навіть мороз і вдень, а вже вроді з числа 2 чи 3, то там вже вдень плюс, вночі мінус, ну вже почнеться цяпа. Ну, як бачите, качки на снігу, всіх все красиво, а ми йдемо діставати поповнення. Так, прийшов до стайні, поставив їх тут. Тут набагато тепліше, дивлюсь, що там я так закрив ще картонкою там ті двері, але ще ставив типу дошку, точніше картонку, а воно вітер звалив, бо я не підпер, треба зараз піти підперти. Ось ці ще сьогодні поживуть так, як живуть ось тут, а вже, напевно, завтра, просто щоб вона ще, я зараз під неї покладу яйце, щоб вона ще досиділа, то заберу до хати, а їх переселю туди, де оці курочки, бо там більша клітка, а їх переселю сюди. Більша клітка, чуть-чуть довше. І тут є зроблено, що можна, ну, показати би, он, там є прикручено, що можна ніпельну поїлку нижче опустити. Зараз будемо відкривати. Зараз ми їх дістанемо. Я думаю, що тут же є всі. Вони ще так, бачите, я тільки все випустив, нагодував, напоїв. Ще нічого нікому не лазив туди, одним словом. Зараз під неї покладу тих 7 яєць. Просто щоб вона сиділа, покладу тих 7 яєць німецької лінії. Так, оп, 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 оп. А цей. Так, а тут качка, вона хоч залізла, бо я бачу, що вона була вилізла. А вона боком залазить і вилазить добре. А потім принесу з інкубатора. Просто зараз, щоб вона так не вставала. Дивіться, дивіться, як там жовтенько. Жовтесенько. Так, оп-оп-оп, акуратно. Я його тут так прям добре зажав, щоб його ніхто не... Дивіться. А, краса. Так, зараз беремо ящик. Так, я, до речі, до них не дивився. У вас все тут добре хоч. <laughs> Де ви там? Алло, привет. Ага, ви бачили качку, хочете йти. Будемо рахувати, що ми тут маємо. Одне яйце я був, вона придавила, чи що забрав. Тобто було лишилось 13. 2, 3, 4. Так, шкарлупки теж забираємо. 5, 6, 7, 8. Опа. <laughs> А ти хто? А ти хто? 9. Не зрозумів, звідки взявся ось такий. Чи качка та неслась коричнева, що ходить? Цікаво. Я вже і збився, це був 9 чи 10. Нехай буде 10. 12. 13. 14. Так, стоп. 14 не може бути. Зараз я їх прийду до хати і перераховувати. Якщо то було 14 яєць, залишилось 3. Зараз буду просвічувати. Так, нічого не зрозумів, звідки просто мені цікаво цей взявся. Чи це з тих двох, на яких вона присиджувала, бо я з інкубатора їх вчора сюди приніс. Чи це якось замішали, але всі жовтенькі, гарненькі. Не знаю, зараз буду секунду попросвічую і з вами ми продовжимо. Так, що ми маємо? Пересвітив я ще оцих три яйця, що під нею є. Вони два пропали, не знаю чого. Може, я вчора не дивився, мені здавалося, що вони живі, а вони були пропавші, вони так і завмерші. Так, розфокусувалось. І, відповідно, одне цей. Одне лишнє, я два приніс. То я так думаю, що два завмерло від німецької лінії, а одне оце, що темненьке, це з тих, що вона присиджувалась. Просто, бачите, інкубаторські вивели швидше, вони були в інкубаторі, грілись. Допустимо, якщо ці вивелись тільки сьогодні, то там ті ще після вчора почали виводитися. Якраз десь 2 дні була різниця. І оце каченятко, це прям її каченятко. Ну, але що ми зараз робимо? Ми цих три поганих забираємо. Так, і йдемо. Кажу, поки що, поки я інкубатор ще не лазив, я її покладу. Мені все одно треба провірити. Оці, скільки їх тут є? 3. Опа, тримай. Нова партія. Ті, що я кажу, що я знайшов, скільки є, 9 штучок. 9 штучок, це ті, що я знайшов тоді в мороз на другий день, що качка ходила, не знаю, чи вони добрі. Зараз я їх буду звідси забирати, бо вони буянять. Хоча тут тепленько їм, але буду забирати. Одним словом, зараз я її посаджу. Так, ось так я її пересадив. Тут же я не можу бути впевнений, що тут все німецька лінія. Тому що я бачив, там ходить одна качка коричнева з ними. Я бачив, як він її топтав. А перекинути, скажімо так, мені, щоб її перекинути, потрібен час. Ну як час, я її перекидаю, але в мене тут Бачите, між тим, де вони сидять і тут, є ось така дира. І та качка, одним словом, весь час вилітає, і навіть коли її закидають до тих, де вона має бути, отут з тими простими, вона вилітає на стайню, де ночують німецька лінія, і все одно з ними виходить. Треба буде, он, в принципі, може і зараз, там на дворі сніг зима, врізати ту зелену сітку, я ще її маю, і просто обтягнути тут. І тут, он, бачите, так є, що вона може вийти. Одним словом, зробити так, щоб вона не могла вилазити. Треба буде тим зайняти. Зараз принесу пшенички, бо тут вони з'їли. І хай, скажімо так, хай нянчиться далі. А тих забираємо до хати. Сьогодні погодуємо її в хаті, щоб вона не встала до них. А завтра вже підуть вони в брудерочок. Ось така молодчинка. Молодець, та. Та, ховай яйця, ховай. Я тобі з інкубатора принесу такі, що вже 100% зародишом будеш далі догрівати діток. Молодець, молодець, та. Молодець. Так, переселив я звідси тих курей, що були туди, так як я казав. Перейшов тут все повністю вогнем. Як бачите, поїлочки, я був спеціально закрутив ще фіксатори, щоб були нижче, опустив нижче, і зараз будем переселяти перепілочок. Буду принаймні пробувати, не знаю, як воно мені вийде, але треба переселяти. Але знаєте що? Ще секунду, я напевно візьму собі якийсь ящик, тому що по пару штук я їх так не перенесу. Так, взяв відро і зараз буду їх просто відром партіями переносити. Бо інакше вони мені будуть тікати. Опа, вже один. Ой, ні, вернувся в відро. Ось так. Тут же не буде слоїка. Ця кліточка подовша. Це з пару днів, щоб їм було просто. То, що я не маю кліток, брудерів, просто щоб їм було тепліше, поживуть вони в мене ще ось так. Так, друге відеречко. Так. Так що ще перепілок відрами не носив. Цього року перший раз. О, так, це два відра. Будемо рахувати перепілки відрами. Так, це в нас третє відерко. Щось мені здається, що. Оп, тікають. Опа, опа, трохи я тут собі понаставляв. Тут відра, тут камера, годі. Тут з боку клітки. Я думав, буде їм за високо, але ні, дивлюся, зараз вам покажу. Ніпель якраз їм зараз ідеально. Так, головне якогось темного відрі. Відро темне, залазь. Зараз принесу. А, я думаю, видно. Там далеко ніпель. Якраз їм дуже, дуже він підходить. Так. І фінішне.
Четверте відерко. Так, по два, добре, що я додумався собі отак взяти. О, бачите, вже. Вже скучає, вже йому кудись треба. Що за мода? А ти куди один з другим? Я вас потім тут по стайні не понаходжу. Ви по закоулки поналазите. О. Так, це вже другий, це ми вже вертаємо. Такс. Так, ось так я їх сюди пересадив. Зараз вони, бачите, ніпель якраз їм. Вон вони залізли, вони ще тільки, правда, треба їм може якось показати. Так, назад, назад, назад. Але це головне, щоб хтось один зрозумів, як воно працює. І далі піде як по маслу. Давай, там вода є. Бачиш? О! І далі піде як по маслу. То, що вони так плотно, то є добре, тому що все одно зима є зима, в стайні тепло, але вони будуть грітись. Та клітка довша, місце для них ще тут є. Кажу, ще напевно, ну я подивлюсь по думаю, дня 4, може до тижня часу вони ще отак в мене поживуть. Так, втік вже. Ну і куди ти втікаєш? Ти такого кольору, що я тебе потім не знайду. Сивако. О, о. Горобець. Ну, одним словом, там ту клітку звільнив брудер, через те, що самі перші каченята пищать, в мене лампочка там та зайнята, вон там. І дичатами, друга так, що я її зараз не дістану. Ну, от кажу, ті кури переїхали сюди. А отут зараз почищу, теж перейду вогнем і заїдуть сюди ті каченята. Температура тримається. Я ще зараз сіточку сюди дам. Ну, одним словом, зараз продовжу вже з каченятками. Так, водичка. Бачите, червона лампа горить, тому що я підняв до 33. І ми заодно якраз зараз, опа, і порахуємо. Можна сказати, вивід закінчився, порахуємо, скільки в нас кого є. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. І так, що ми маємо? 15 німецької лінії і один простячок з тих, що нанесла качечка. Ось так вони тепер. Водичка, їда, вони розберуться, вони я їм ще поставив сьогодні, бачите, підстелив рушничок, щоб їм ножки не гризло. Зараз я їх закрию, щоб не нагнало температуру, щоб вони не пищали. Тому що, скажімо так, я зробив, Так, як робити не бажано. Так робити не можна, якщо ви будете тримати, так не робіть. Умовно, якщо у вас ось тут каченята, а ось тут сидить качка, яка їх вивела, та навіть якщо просто сидять качки, є ймовірність, що вони можуть, коли оці будуть пищали, що вони можуть встати. Тому за тим треба слідкувати. Але, о, індики щось дають про себе чути, значить щось їм треба дати. Ну, одним словом, я їх закриваю, хай гріються. Вечірком ще, може, вам їх теж покажу, як вони освоїлись. Так, як бачите, ось так вони вже освоїлись, все добренько в них. Температуру підняв на 34, вони щось пищали, сиділи. Ну, одне пищало, сиділо під лампою, але дивлюсь, я вас зараз покусаю. Але дивлюсь, що ніби все добре. Тепер наоборот, від лампи так в кутику сиділи, на градус ще підняв. Йдеш попозувати, тато, напевно, ті перші вчорашні. Да, та. Карапузи, вони такі були. Цікаві качки, все добре. Качки сидять. Так, фокусуйся. Качки сидять, так що, о, головне, що та сидить, що їх вивела. О. О. Ще яйця їй не давав, сьогодні не встигаю, завтра. Завтра вже дам їй то яйце з того. З інкубатора. То, що добре, а ті, що їй дав сім яєць, заберу. Заберу. Куди підеш? Куди підеш? А? Ти, хитрун. О. Ну, одним словом, воду вже, як бачите, питися навчили. Треба буде закутити, так, щоб вода йшла вниз. Але ще не сьогодні, сьогодні вже хай буде так, як є. Он такі красунчики перепілок, теж все добре. Бачу, вже з ніпеля п'ють, так що всіх все прекрасно. Ну, одним словом, такий в нас сьогодні день. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.